Шановні клієнти, маю велике задоволення запропонувати вашій увазі двокімнатну квартиру, яка розташована на другому поверсі двоповерхового багатоквартирного цегляного будинку. Знаходиться в приватному секторі, що був забудований за останні два десятиліття приватними будинками. Поряд кінцева зупинка тролейбусів три та шість, автобуса «Одиничка». Це дозволить вам швидко та вчасно доїхати в будь-яку частину міста. В кількох метрах від будинку знаходиться супермаркет, аптека. В десяти хвилинах пішого ходу через алею є школа, садочки, великий торговий центр, спортивні зали, басейн. Ваше комфортне проживання в даній квартирі забезпечено. У квартирі виконано частковий євроремонт та замінене вікно на металопластикове, утеплений фасад, індивідуальне опалення, засклений балкон. Загальна площа квартири сорок п'ять квадратних метрів, житлова площа квартири тридцять квадратних метрів. Є приміщення для гаража, земельна ділянка нуль цілих дві сотих гектара, великий підвал. Продаж здійснюється у зв'язку зі зміною місця проживання. Вартість квартири тридцять п'ять тисяч доларів США або двісті вісімдесят тисяч гривень. З радістю відповім на всі ваші запитання. Звертайтесь за телефонами нуль дев'яносто дев'ять три сімсот сімдесят сім п'ятсот, нуль дев'яносто шість двадцять шість три нулі вісімдесят два. Мене звуть Єричук Юлія Михайлівна. Дякую вам за вашу увагу. Будьте в центрі комфортного життя.